Чилі – це ідеальна їжа для холодної погоди, але минуло 2 місяці з моменту останнього випуску нашого "баттла Чилі", де ми готували хаотичну, але напрочуд смачну піцу Чилі. У мене, звичайно, є виправдання, я переїжджав, потім були свята, але головне, що ми повернулися з новим рецептом, і на цей раз в ньому є цибульний діп. Якщо я виніс щось із історії з "Піца Чилі", це те, що деякі люди абсолютно не мають почуття гумору, коли справа стосується чилі. Одна людина навіть заявила, що піца чилі, або будь-який чилі, що відхиляється від формату кон карне, привласнює техаську культуру, і це, мабуть, найбільш техаська приказка, яку я коли-небудь читав. Цьому типу точно не сподобається сьогоднішній рецепт, але, на щастя, він не головний редактор по їжі у нас в команді, а значить, не він вирішує, яке чилі ми готуємо. А я вирішив і, без жартів, мені дуже подобається гарне куряче чилі. Цей рецепт привернув мою увагу своїм секретним інгредієнтом, цибулевим діпом Dineh's French Onion, одним з моїх улюблених магазинних соусів. Якщо ви мене хоч трохи знаєте, то в курсі, що я обожнюю діпи, навіть ті, що продаються в скляних банках при кімнатній температурі або пластикових контейнерах з холодильника. Я вже не раз говорив, як здорово додавати магазинний цибульний діп в картопляне пюре. Як я вже пояснював раніше, емульгований масляний продукт допомагає з'єднати гідрофільні та гідрофобні компоненти, створюючи оксамитову, кремову текстуру з легким смаком цибулі та достатньою кількістю умамі. І я не бачу жодної причини, чому це не спрацює так добре в курячому чилі. І знаєте що? Він перевершив усі мої очікування. Але перш ніж перейти до результату, давайте поглянемо на оригінальний рецепт від користувача з Reddit. Цей рецепт залишає багато місця для інтерпретації, що робить його дуже гнучким. Його також легко розбити на етапи, так що не обов'язково робити все за один раз. Я почав з курки, запікав її в 24 унціях соусу з часниково-трав'яних макаронних виробів, додавши половину чайної ложки куміна, половину чайної ложки часникового порошку, чверть чайної ложки каєнського перцю і чверть чайної ложки солі. Потім залишив її в холодильнику на ніч, а на наступний день зайнявся іншою частиною чилі. Я карамелізував цибулю, як зазначено в рецепті, але, коли прийшов час додавати часник, виявив, що його у мене немає, а через снігопад купити новий не вийшло. Тому я додав ще 1,5 чайні ложки часникового порошку разом з томатним соусом, а також ще куміна, каєнського перцю і трохи чорного перцю, за смаком.
Потім додав квасолю, дав їй нагрітися і вніс стільки цибулевого діпа 1С, щоб суміш стала помаранчевою і апетитною, приблизно півсклянки. Перемішував, поки всі білі смужки діпа не зникли, довів до кипіння, спробував і додав ще куміна і каєнського перцю. Дістав курку з холодильника, нарізав на шматочки і відправив в каструлю разом з соусом, що залишився. Дав потомитися на повільному вогні близько 15 хвилин, потім накрив кришкою, остудив і прибрав в холодильник до наступного дня, так я люблю робити з чилі. І знаєте що? Це чилі вийшло приголомшливим, а цибульний дип – справжній лайфхак. Він надав страві кремову, оксамитову текстуру і, завдяки меседж, легкий акцент умамі, але настільки делікатний, що ви б не здогадалися, якби я вам не сказав. Курка вийшла ніжною, як і обіцяно, і залишалася такою ж навіть після розігріву в мікрохвильовці. Якщо у мене і є критика до цього рецепту, так це те, що хотілося б бачити список інгредієнтів на початку, так було б простіше скласти список покупок. Але мені подобається відсутність суворих правил і дух «вибирай свою пригоду» в цьому рецепті. Я б рекомендував його всім, хто шукає хорошого курячого чилі. Чилі має бути веселим, а що кричить «весело» голосніше, ніж цибульний діп.